Мир вам, дорогі брати і сестри, всі, хто присутній на цьому місці. Цей прекрасний недільний день Господь посилає, бачимо, і сонечко. Сьогодні зранку якось була така погода не дуже приємна, але як добре, як хорошо, коли ми на цьому місці, як Давид каже, я зрадів, коли мені сказали, підемо в дом Господній. І якщо ми радіємо, коли ми йдемо на це місце, присутність Господа, то ми на правильному шляху, ми блаженні. Дуже добре, що ми сьогодні знаходимося тут, а не в другому місці, оставивши цю всю земну суєту. І в нас, якщо є таке бажання, то це дуже добре прославлять Господа, почуть Слово Його, воспівати в псалмах, в піснопенні, в стихотвореннях, то в молитвах наших. І це все для слави, щоб було Господа. І сьогодні особливий день, ми бачимо ці символи на столі, хліб і вино. Ісус сказав, це творіть, як тільки будете пити, на спомин про мене. І сьогодні вже в цьому новому році вже місяць бистро пролетів, перший, і сьогодні вже другий раз ми будемо звершати з Божою допомогою цей спомин. І сьогодні хочеться, щоб ми направили свій взгляд на Голгофський хрест. Щоб наші мислі, наше все єство, разум направився на ту Голгофу, де наш Спаситель умирав, страждав перед цим. І як ми співаємо в цьому псалмі, як много ти за нас страждав, як тяжко умирав. І ось я буду говорити сьогодні про страждання Господа і Спасителя мой нашого Ісуса Христа, які Він претерпів ще й до Хреста і на хресті. Страждання Христові були передбачувані самим Богом Отцем ще за багацько років наперед, до того, що як до сімсот п'ятдесяти років приблизно, як народився ще Ісус Христос, пророк Ісаїя <clears throat> у п'ятдесят другій главі, два стіжки тут останніх. Як багато хто дивувався, дивлячись на тебе, настільки було спотворене обличчя його, більше за яку-небудь людину, і вигляд його більше за синів людських. Так він здивує багато народів, царі закриють перед ним уста свої, тому що вони побачать те, про що їм не говорили, і зрозуміють те, чого не чули. І ось в п'ятдесят третій главі декілька стіжків.
Четвертий стих. Але Він узяв на себе наші немочі, поніс наші хвороби, а ми думали, що Він був уражений, покараний і принижений Богом. Люди так думали, що його Бог за якийсь гріх покарав і віддав на цей хрест. Він був поранений за мої і за наші гріхи, і страждав за беззаконня і мої, і за покарання нашого. І миру, наш мир був, був на ньому, і ранами його ми зцілилися. І ранами його ми зцілилися. Всі ми блукали, як вівці, звернувши кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх. Як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тими, хто стриже її, безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Ми знаємо, що Ісус, і коли Пілат йому задавав які <clears throat> питання, він йому нічого не відповідав, тому що він знав, що вони не відпустять його і не змінять свого рішення. І він нічого їм не відповідав, так що написано, що Пілат дивувався. Він каже, знаєш, що я маю владу і відпустить тебе, і покарать тебе. А Ісус каже, ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі згори. Ти не мав би, звісно, ніякої влади наді мною. І це істинно так. І ось Діяння апостолів три вісімнадцять. Бог же, що наперед звістив устами всіх своїх пророків постраждати Христу, так і здійснив, так і виконав. Діяння три вісімнадцять. І ось далі. Страждання Ісуса Христа були передбачувані ним самим. Матвія сімнадцять, двадцять два, двадцять три. Ісус сказав їм, Син людський буде виданий у руки людські, і вб'ють його, та третього дня він воскресне. І вони дуже засмутилися, учні. Луки вісімнадцять, тридцять три, тридцять чотири. Будуть бити і вб'ють його, але третього дня він воскресне. Та вони не зрозуміли нічого з того, що були ці слова закриті для них, і вони не, не розуміли сказаного їм. Учні не вірили до останнього, що як Ісус піде на смерть, віддасть самого себе на муки, на страждання. Їм якось це не, не могло, вони цього не змогли збагнути і не вложувалося в їхній розум, як так може бути. Їхній учитель, їхній, він, який творив чудеса на їхніх очах, робив неможливе те, що людина не може зробити, а тут він піде на хрест добровільно, сам себе віддасть на смерть, на страждання, і якось воно їм це не вложувалось у їхній разум. Не могли вони цього зрозуміти.
І три рази Ісус говорив, в Євангеліях написано про те, що мається бути за свої страждання, і за смерть, і за воскресіння. І це ми повинні зрозуміти, що це наскільки важливо, що всі чотири євангелісти підтверджують цю істину. Страждання Христові записані в всіх чотирьох Євангеліях Святого Письма в Новому Завіті. Через що воно дуже важливо і значимо в нашому житті. Щоб ми сьогодні читали Слово Боже і все це могли збагнути і повторювати. Як каже апостол Павло, напоминанням возбуждаю ваш здравий розсудок, ваш смисл. Через що ми читаємо Слово Боже, щоб його напоминати. З кожним разом, коли ми читаємо, ми щось, Господь через Слово Своє нам нове щось відкриває. Дехто каже, та скільки раз можна його читати одне й те саме. Але коли ми його читаємо знов і знов, ми відкриваємо для себе другі нові істочники, ті, які незбагненної Божої величі, могутності, і все з кожним разом, коли читаємо, ми щось нове і нове для себе відкриваємо. Страждання Ісуса Христа записані також і в, <clears throat> в Новому Завіті, всіх, що я говорив, чотирьох євангелістах. Записане перше, що саме важливо, його, як він був як людина, в тілі людини, і записані ці всі його страждання і муки, які він терпів, його голод. Іоанна чотири, сім, вісім. Ісус просить напитися води в самарянки, ми знаємо цього колодязя, де він підійшов, бо учні його відлучилися піти взяти ближайші селення піщі, хліба, там, що, що потрібно їм для пропитання було. І ось його голод, його спрага, Іоанна дев'ятнадцять, двадцять вісім. Ісус, знаючи все, <clears throat> що все звершилося, що буде з ним із Писання, каже, прагну. Його фізична втома, Іоанна чотири, шість. Ісус, стомившись у дорозі, сів у колодязя, де він сидів, коли підійшла самарянка черпати цю воду. Тому що тоді ми знаємо, що не було такого, як зараз, транспорту, ізобілія всього, разного вида транспорт, а тоді в основному ходили люди пішком або їздили, може, на ослі чи на конях хто їздив, і не було засобів перес-, пересування в той час. І в основному ходили люди пішком. І дуже ще хочеться до цього додати, що дуже спека велика була. Там було в, на, в Іудеї, в Ізраїлі, там температура набагато вища, як тут у нас. І піщана, кам'яниста місцевість, і приходилось дуже так нелегко терпіти цю спрагу і жару. І там у них і по сьогоднішній день ми знаємо, що дефіцит води питьової.
Ісус переносить богозневагу від іудеїв і від тих всіх, хто його окружав. Луки двадцять три, одинадцять. А Ірод з воїнами своїми зневажив його і, <clears throat> насміявшись над ним, одягнув його в світлу одежу і відвів до Пилата. Ісус оплакує невір'я і твердосердечність іудеїв. Луки дев'ятнадцять, сорок один, сорок два. Коли наблизився до міста, то, дивлячись на нього, заплакав над ним, кажучи: «О, коли б ти хоч у цей твій день зрозумів, що потрібно для миру твого, та нині це закрито від очей твоїх». Його передсмертні страждання в Гефсиманському саду ми знаємо. Я прочитаю тут два стіжки, двадцять два Луки, сорок другий, сорок, сорок третій, сорок четвертий вірш. «І з'явився йому ангел з небес і укріпляв його. І, перебуваючи в борінні, він ще старанніше молився, і став піт його, як каплі крові, що падають на землю». І був піт його, як каплі крові, що падають на землю. Коли людина, так уже вроді брати говорили, що буває в такому тяжкому стані, в борінні, в такому стресовому состоянні, в такому, то може таке бути, що ті капіляри, які виділяють піт у людини, вони навіть бувають такі кров'яні. І був піт його написано, як каплі крові, падаючи на землю. Його душа була обтяжена тягарами наших гріхів. Отець Небесний не міг, не може дивитися на свого Сина, і через що стало Марка п'ятнадцять, тридцять три, тридцять чотири темрява по всій землі. О шостій годині темрява сталась по всій землі, продовжилась до часа дев'ятого. О дев'ятій годині Ісус скрикнув гучним голосом: «Елої, Елої, лама савахфані», що означає: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти залишив мене?» Отець Небесний не міг вже дивитися на ці муки і страждання свого рідного Сина, якого він не пожалів, отдав у цей світ, і він послав темряву на всю землю, щоб вже не дивитися на оці всі муки і страждання Ісуса Христа.
Над Ісусом сміються і б'ють Його. Марка п'ятнадцять, дев'ятнадцять. І били Його по голові тростиною, і плювали на Нього, і, падаючи на коліна, кланялись Йому. Над Ісусом, на Ісуса надівають вінок із тернини, і сплетши вінок із терну, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, а й, стаючи перед ним на коліна, насміхалися з нього і казали: якщо ти цар юдейський, то спаси себе самого. Останні слова Ісуса на хресті. Луки двадцять три, сорок шість. Ісус скрикнув гучним голосом, сказав: Отче, в руки Твої віддаю дух мій. Отче, в руки Твої віддаю дух мій. І, промовивши це, віддав дух. На цьому закінчили страждання Ісуса Христа, Господа нашого, на цій грішній землі. І сьогодні ми споминаємо ці страждання. Сьогодні ми приближаємося до цих символів. І такий чудовий псалом ми його давно дуже співали. «Вспоминая страждання Твої, чтоб с терпением Твой хрест мне нести, дай мне силы дойти, дойти до кінця, щоб з терпінням Твій хрест нам нести». Хай Господь поможе кожному з нас і дасть сили пройти цей земний шлях і оставатися вірним Господу, щоб з терпінням, там ці, в цьому псалмі сказано, Твій хрест мені нести. Дай сили пройти до кінця. І ось Петра перша глава, вісімнадцятий дев'ятнадцятий стих. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом, викупленими від суєтного життя, переданого нам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Ми викуплені дорогоцінною святою невинною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця, предназначено ще перед заснуванням світу, але явленого в останні дні для нас і вас. Через нього ми увірували в Бога, котрий воскресив його із мертвих і дав йому славу, щоб ми мали віру і надіялися на Бога. От як Петро описує ці слова.
І третя глава, вісімнадцятий стих говорить: тому що й Христос, що привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведник за неправедних, умертвлений у тілі, а оживлений духом. Щоб привести нас до Бога, один раз Ісус постраждав, тому що не хватало тих тварин, тих животних, які приносили в жертву за гріхи людські. І, мабуть, би їх не хватило на всій земній кулі, то все людство ставало більше, і гріхів ставало теж умножались вони. То Ісус Христос це совершив однажды, один раз Він це совершив. Тому що і Христос, що привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведних за неправедних, умертвлений у тілі, а оживлений духом. Нехай Господь поблагословить ці слова в наших серцях, нехай вони сьогодні приблизять нас до Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, щоб ми сьогодні подумали, яку дорогу ціну Ісус заплатив за мої і за наші, з кожного, зокрема, гріхи. Як йому приходилось нелегко, тяжко на цій землі, коли Він ще жив до Голгофи, до страждань цих, і як йому нелегко приходилось і тяжко, коли його вже взяли, наложили на нього руки і знущались над ним. І це все було, ми повинні розуміти, за мої і за наші гріхи. Якщо ми це правильно розуміємо і оцінюємо ту дорогу ціну, яку Ісус заплатив за моє і за наше спасіння, то ми з вами блаженні, ми щасливі, якщо ми розуміємо ціну нашого викуплення. Нехай у цей час відкриються наші серця для того, щоб поблагодарити за дар спасіння нашого Господа Ісуса Христа в першу чергу, за те, що Він нас, за нас постраждав, за нас прийняв тяжкі муки і страждання і визволив нас із полону гріха. Він це совершив однажды за гріхи наші. І ми повинні сьогодні бути вдячні Господові нашому і Спасителю за все, що Він совершив там на Голгофі і перед Голгофою. І також Він переміг смерть і ад. Ми знаємо, що Він воскрес із мертвих, його нема у гробі. Він переміг смерть і ад і показав цим самим усім людям, що є воскресіння із мертвих, що не закінчується життя тим, що тільки людина коли помре і буде у могилі, але є воскресіння мертвих. І якщо ми в це віримо, ми блаженні і щасливі, бо багатько, к сожалению, сьогодні людей не вірять, що є воскресіння із мертвих. Але Бог не буде питати мнення, кажуть, людського, думки людської, а Він, як все предоприділив, так Він і виконає в свій час. Прийде той день, коли Господь <clears throat> буде судить кожного по ділам нашим. В цей час ми будемо молитися, благодарить Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа за всі Його милості до нас і за Його любов божественну. Амінь.